Добрий день усім!
І дорослим, і малим.
Попід вікнами мороз ходить, щулиться, то загляне у садок, то на вулицю.
Де ж то дітоньки малі поховалися? Та невже вони мене налякалися?
Ні, морозе, наші дітки не бояться ані зими, ані морозу.
Вони просто займаються фізкультурою, набираються сили для зимових розваг.
Тож розпочнімо. Ходьба звичайна. Спинку тримаємо рівно, тягнемо ніжку. Ходьба на носочках, руки на поясі. Ходьба звичайна. Ходьба на п'яточках, руки в сторони. Носочки тягнемо вверх. Спинку тримаємо рівно. Ходьба звичайна. Біг. Біг у повільному темпі. Ходьба звичайна. Вправи на відновлення дихання. Піднімаємо руки, вдихаємо повітря носиком, опускаємо руки, видихаємо повітря ротиком.
Розпочнімо вправи з сніжинками. І перша наша вправа – сніжинки вгорі.
Вихідне положення. Тулуб прямий, руки опущені сніжинками, ноги, п'ятки разом, носки розведені на ширину ступні. На рахунок раз. Руки з сніжинками підняти вгору. Через сторони. Потягнутися на носочках. На рахунок два стати у вихідне положення. Стати у вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Закінчили вправу.
Наступна вправа – сніжинки падають.
Вихідне положення. Ноги разом, руки з сніжинками біля грудей. На рахунок раз нахилити тулуб, руки з сніжинками витягнути вперед. На рахунок два повернутися в вихідне положення. Стати у вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу.
Наступна наша вправа – сніжинки кружляють додолу.
Вихідне положення. Ноги на ширині ступні, руки з сніжинками витягнуті вперед. На рахунок раз присісти, сніжинки покласти додолу. На рахунок два стати у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу.
Наступна вправа – радіємо сніжинкам.
Стрибки зі сніжинками. Вихідне положення. Ноги разом. Руки зі сніжинками до плечей, лікті опущені. На рахунок раз. Руки витягнути в сторони сніжинками, підстрибнути. На рахунок два вихідне положення.
Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, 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 раз, два. Закінчили вправу.
Вправи на відновлення спокійного дихання. Розводячи руки в сторони, набираємо повітря носом, опускаємо тулуб і руки донизу, випускаємо повітря ротом.
Підстрибування з доставанням до предмета. Ноги разом. Присідаючи, згинаємо коліна. Відштовхуємося, виправляємо руку і достаємо до предмета. Кидання м'яча вгору та ловіння обома руками. Руки з м'ячем опущені вниз. Підкидаємо м'яч вгору.
Запрошуємо вас пограти у рухливу гру «Вовк».
І зайці! А грати в цю гру потрібно так. Обирається вовк, інші діти – зайці. Зайці бігають та стрибають по галявині. Довгі вушка зайці мають, весело вони стрибають. Зайчик вушками пряде, слухає, чи вовк не йде. Аж тут виходить вовк, і зайці розбігаються у різні сторони. А вовк намагається їх наздогнати.
Ми сьогодні з вами виконали комплекс вправ із сніжинками. А ще ми підстрибували з доставанням до предмету і підкидали м'яч.
Зимонька кличе нас на двір. Тож беріть швидше санчата, зимові лопатки та виходьте, будемо гратися з зимою.
Шановні батьки, грайте з дітками в зимові рухливі ігри. До побачення!
До нових зустрічей!